Близько 400 рейдерських атак відбувається кожного року в Україні. Лідери за кількістю – Київська, Дніпропетровська та Харківська області. Як протидіяти рейдерству та в кого просити захисту? Про це і не тільки поговоримо в ефірі. На відеозв'язку із нами Дмитро Йовдій, голова громадської організації «Антирейдерський центр». Пане Дмитро, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, пане Дмитро, я думаю, що і ви пам'ятаєте, що минулого року влада звітувала про те, що із рейдерством покінчено. І в середині січня відбулися зміни в законодавстві України щодо протидії рейдерства. Але все ж таки нинішній рік, 2020-й, почався з хвиль рейдерства. Отже, в мене наступне питання до вас, пане Дмитро. Виходить, що цей закон, він не діє, чому нічого не змінюється? Чому не звертаються до цього законопроекту постраждалі сторони? Чому хвиля рейдерства все ж таки почалася і набирає, як видно із інформаційних деяких видань, вона обирає обертів зі всяких новин?
Ну, тут в першу чергу потрібно сказати, що ось ті законодавчі напрацювання, про які звітувало Міністерство юстиції, воно лише врегульовує частину проблеми, яка існувала до цього часу.
Яку частину саме проблеми?
Про що йде мова? Мова йде про те, що на сьогоднішній день наведений лад в реєстрах там права власності і в реєстрах юридичних осіб. І якщо там ще буквально кілька років тому, навіть півроку тому, достатньо просто було через чорного реєстратора замовити і переписати там бізнес чи нерухоме майно на користь шахраїв, то зараз ось ці законодавчі зміни, які введені, вони ці лазівки законодавчі прибрали. І на сьогоднішній день це зробити достатньо складно. Але говорити про те, що рейдерство подолано через ці законодавчі новели, звичайно, це неправда. Це очевидно неправда, і це лише частина роботи, тому що на сьогоднішній день, і так завжди було, рейдерство можна подолати лише тоді, коли повністю запрацює правоохоронна і судова система, яка буде реагувати на факти протиправного захоплення власності, яка, коли буде передбачено невідворотні покарання, тому що на сьогоднішній день взагалі немає обвинувальних вироків суду за ось такі шахрайські і рейдерські дії на сьогоднішній день. І коли це буде зроблено, а це насправді, враховуючи реалії сьогодення, коли правоохоронна система замість того, щоб охороняти людей, охороняти майно і власність, на жаль, займається лише кришуванням і працює на комерційній основі, то поки що про такі речі, як подолання рейдерства, годі й говорити. Цього немає, і оці рейдерські атаки, які відбуваються навіть після Нового року, ці кричущі випадки, це є, звичайно, наслідком ось такої бездіяльності, розваленості поліції, прокуратури і фактично неможливості судів протидіяти таким ганебним явищам.
Пане Дмитро, ви кажете, що все ж таки основна, да, частина, основна складова рейдерських захоплень або спроб була саме от через зміну в державному реєстрі власників. І якщо ви кажете, що зараз це дуже важко зробити, все ж таки, тоді чому не відбувається зменшення рейдерських атак? Якщо це була основа, рейдери підстосовуються до нових схем, до нових правил, до нових законів. Які от взагалі зараз популярні, якщо можна так сказати, схеми рейдерських спроб захоплень?
Ну, насправді, після того, як ось ці фактично можливості прямого рейдерства зникли, то фактично рейдери повернулися до більш класичних і таких старих схем, які діяли і раніше там. Тобто зараз рейдери діють більш витончено.
Які це? Які це, якщо зупинитися?
Тобто, фактично, це є система заходів, яка направлена на те, щоб спочатку дестабілізувати роботу підприємства. Це або шляхом введення підприємства, наприклад, штучну заборгованість, неконтрольовану заборгованість, або шляхом використання знову ж таки тих же правоохоронних органів, які за допомогою кримінальних справ, маски шоу, обшуків, там вилучення готівки, вилучення серверів, інформації, таким способом діяльність підприємства, або шляхом залучення органів влади, органів місцевого самоврядування, які за допомогою певних рішень там міської ради, наприклад, відповідної, де знаходиться певне підприємство, ставить, скажімо так, власників бізнесу в таке становище, коли, можна так сказати, їх можна брати голими руками. До них потім на наступному етапі приходять, скажімо так, представники зацікавлених осіб і пропонують там продати за копійки підприємство чи навіть просто подарувати в обмін на те, що власники перестануть відчувати на собі дискомфорт і, скажімо так, тиск з боку, який, власне, відбувається.
Угу.
І цей тиск, власне, на те і направлений. Зараз така ситуація, вона функціонує. Це робиться системно, правоохоронні органи, вищі посадові особи залучаються до цього, нам такі випадки відомі, але, на жаль, поки що протидіяти цьому надзвичайно складно, оскільки немає політичної волі перших осіб держави все-таки протистояти цьому.
Угу. Пане Дмитро, от, до речі, ви згадали про залучення державних органів, посадових осіб, різних, да, правоохоронних органів влади щодо рейдерських спроб. І хочеться от зараз поговорити про таку ситуацію, дуже відомий на всю Україну, в принципі, нам суд своїми, Печерський суд, своїми сумнівними рішеннями. І одна з його крайніх справ, вона стосується Харкова, саме Харківського торгово-розважального центру «Французький бульвар», де нещодавно відбулись спроби рейдерського захоплення. Нам вдалося зв'язатися з керівником, з власником цього торгового центру, пана Ігоря Сбітнєв, директор і співвласник товариства «Аксіома» і власник торгово-розважального центру «Французький бульвар». Пане Ігоре, вітаю вас.
Добрый день.
Пане Ігоре, хочеться почути тепер від вас, як то кажуть, з перших вуст, що насправді відбувалось, які були підстави для цих обшуків?
Ну, на самом деле, конечно, происходит череда событий, которую нельзя иначе квалифицировать как попытка рейдерского захвата нашего торгово-развлекательного центра «Французский бульвар», который является основным активом компании «Аксиома», в которой я являюсь и учредителем, и директором этой компании. На основании заявления еще одного акционера, участника нашей компании, по решению и ухвале Печерского районного суда была принята ухвала, которая позволила правоохранительным органам провести обыски по 10 адресам одновременно в Харькове и изъять документы, технику, личные вещи, ну, в общем, огромный перечень всего того, что было изъято в ходе этих обысков.
Угу.
Первые обыски такие состоялись 6 марта этого года, и в результате этого фактически была парализована работа компании нашей, потому что были изъяты и первичные документы, и техника, на которой были установлены программы бухгалтерского учета, другие программы, позволяющие обеспечивать работу нашей компании. Естественно, возможность ведения деятельности, связанной с арендными договорами, была ограничена. И все это, конечно, было очень для нас, во-первых, неожиданно, во-вторых, совершенно непонятна адекватность этих действий, потому что, как заявила Анна Киприч, на основании ее заявления было вынесена эта ухвала.
Я уточню, це, як ви кажете, пані акціонерка, да? Пані акціонерка, підстава була саме ухвали, це її звернення.
Да,
Угу.
на основании ее звернення суд и принял, вернее, сначала слідчий судья, а затем и уже появилась ухвала Печерского суда про такие меры, которые можно предпринять для выяснения обстоятельств дела. Само дело было возбуждено по очень тяжелой статье, часть 5, первая часть, 191 статья. И эта статья предусматривает, конечно, возможность подобных шагов, хотя сам спор и само обращение касается того, что ей якобы не выплачивались на протяжении нескольких лет дивиденды, и она считает, что я как директор допускал растраты в предприятии и выводил деньги через подставные компании, которые занимаются агентскими услугами для наполнения торгового центра арендаторами.
Угу.
Ну, само по себе это является, ну, безосновательными абсолютно обвинениями. Что касается дивидендов, то дивиденды не выплачивались по причине того, что за 8 лет Лет. С момента открытия торгового центра мы, как учредители, ни разу не принимали соответствующего решения о выплате дивидендов и не могли его принять по одной простой причине. И до сих пор компания «Аксиома» является должником перед банками, другими учреждениями и обязана выполнять свои финансовые обязательства по обслуживанию этих кредитов и их возврату. Поэтому в одном из договоров реструктуризации нашего долга прямо сказано, что мы не имеем права расходовать прибыль, получаемую в результате нашей хозяйственной деятельности, ни на что другое, кроме как на погашение основного долга или на другие цели, которые обязательно должны согласовать с нашими кредиторами.
Угу.
Естественно, выплата дивидендов не могла бы быть согласована нашими кредиторами при отсутствии должного обслуживания наших кредитов. То есть сама выплата дивидендов, как я уже сказал, во-первых, невозможно было ее выполнить вообще, потому что финансовые показатели нам не позволяли это сделать прежде, чем долги. А второе, для этого необходимо собрание учредителей, которое, соответственно, не выносило такого решения.
Угу.
Поэтому, ну, абсурдно само по себе обвинение меня как директора, что я не выплачивал дивиденды. Это первое. Второе, по поводу подставных компаний. Ну, среди этих компаний я назову просто несколько для того, чтобы у вас было тоже понимание.
Так.
Это, например, такая компания, как Colliers International, John Klein LaSalle, то есть известные компании с мировыми брендами, которые занимаются действительно агентскими услугами по нахождению арендаторов в крупные форматные торговые центры, которым и наш французский бульвар является. И это абсолютно нормальная практика заключать такие договора, находить хороших, качественных сетевых арендаторов для того, чтобы торговый центр был успешный.
Угу.
Но такая работа, конечно, требует и оплаты соответствующей по этим агентским договорам.
Так.
Поэтому это тоже безосновательное абсолютно обвинение, которое не имеет под собой достаточных доказательств. Но, несмотря на это, для слідчого судьи и для Печерского суда этих оснований было достаточно для того, чтобы себе вынести такую ухвалу, организовать следственную группу больше 20 человек в Киеве и еще больше 20 человек в Харькове, по 10 адресам одновременно провести обыски, изъять личные вещи, компьютеры, телефоны и так далее, и так далее.
Угу.
То есть, ну, огромный список. У меня, например, в доме, где я проживаю со своей женой и малолетним ребенком, которому 1 год, в 7 утра появились эти правоохранительные органы, их было больше 8 человек.
Угу.
Началось это все с того, что они стучали в двери, окна, требовали открыть. После того, как я сказал, что я хочу убедиться в том, что кто вы и вообще почему вы здесь, Они очень настойчиво все-таки требовали, чтобы я их сначала впустил в дом, а потом они мне все объяснят. Я вызывал полицию, я пригласил своего адвоката. Пока ехал адвокат, они неоднократно продолжали пытаться вломиться в дом, угрожая тем, что они сейчас вызовут МЧС, которая действия предпримет, если я их немедленно не впущу в дом.
Угу.
Я продержался, конечно, спасибо адвокату, который приехал, и уже после этого начались следственные действия. Но вы можете себе представить, ребенок, которому год, который там слушал это все и бегал с непониманием, что происходит.
Так, розумію. Так.
Моя жена, которая сейчас просыпается от любого стука, потому что у нее есть впечатление от этого, ну и так далее.
Пане Ігоре, так. Угу.
То есть были нанесены не только материальный ущерб нашей компании, физическим лицам, но и моральный огромный ущерб, который мы, я даже, ну, мне сложно выразить в словах.
Але і моральні. Угу. Я розумію.
Ну вот вкратце такая ситуация.
Так. Зрозуміло. Пане Дмитро, хочеться тепер почути від вас перше таке вводне, як то кажуть, загальне питання щодо цієї ситуації. Наскільки от така схема, вона розповсюджена, намагання захопити от такої рейдерської спроби, як каже пане Ігоре. Скажіть, будь ласка, наскільки вона розповсюджена?
Ну, насправді, після того, як дійсно фактично виключені можливості через реєстри напряму забирати майно і корпоративні права, то ця схема, можна сказати так, зажила новим життям. Тобто, фактично, правоохоронна система використовується не для захисту там людей, не для захисту бізнесу, майна, а саме для виконання певних замовлень. Ви знаєте, те, що я почув, мене з однієї сторони, воно, чесно кажучи, виникають дуже негативні емоції, а з іншої сторони, я розумію, що це для українських реалій ситуація достатньо типова. Тобто, оскільки цю ухвалу, про яку пан Ігор сказав, виніс Печерський суд, я так розумію, що справа знаходиться, взагалі я торговий центр в Харкові, то значить справа знаходиться у розслідуванні Головного слідчого управління Міністерства внутрішніх справ. А про що це все говорить? Ви знаєте, в країні, де кожен день відбувається топ-корупція, де відбувається шахрайство, в особливо великих розмірах, де взагалі відбувається просто абсолютно некерована злочинність економічна, приділяється така системна, об'ємна увага з точки зору фінансів, з точки зору задіяності персоналу ситуації там, де в якомусь акціонерному товаристві хтось не виплатив дивіденди.
Угу.
Вдумайтесь, це все, це просто насправді на голову не налазить. Ось. І, звичайно, ось ця вся ситуація говорить про те, що просто певне, скажімо так, замовлення на вищому рівні для того, щоб це підприємство, воно комусь здалося, мабуть, успішним. Підприємство, коли воно відбувалася капіталізація, То ніхто там, може, інтересу не проявляв. А тоді, коли підприємство почало заробляти реальні гроші, то відповідно з'явилися купа бажаючих для того, щоб все-таки і собі шматочок відколоти.
Угу.
І про що це говорить? Ви дивіться, невиплата дивідендів взагалі, тут взагалі склад кримінального правопорушення, частина 5 статті 191, це я навіть не читаючи матеріалів справи, я вже розумію, він повністю виключений, тому що виплата дивідендів відбувається на підставі рішення вищого органу акціонерного товариства. Це загальні збори акціонерів, які повинні таке рішення прийняти. І якщо таке рішення приймається, дивіденди в певному порядку виплачуються. Якщо такого рішення немає, значить вони і не виплачуються. І говорити про те, що там виконавчий орган здійснює шахрайські дії, розтрату, там обналить гроші через якісь компанії, взагалі це безпідставно. По-друге, це питання виключно судової компетенції. Якщо один з акціонерів незадоволений діями акціонерного товариства, в тому числі там виконавчого органу, там директора чи генерального директора, це є підвідомчість господарського суду, це корпоративний спір і все.
Так.
І ніякого кримінального провадження бути, ну, просто теоретично бути не може. І, звичайно, ця вся ситуація, про яку ми почули стосовно одночасних обшуків у місцях, і наскільки, ну, ми відслідковуємо, як наша організація громадська відслідковує такі ситуації, нам відомо, що це вже відбулося вдруге, кілька місяців тому вже також була така ситуація.
Так.
Очевидно, це все направлено на те, щоб просто паралізувати діяльність компанії, дестабілізувати роботу, для того, щоб просто психологічно натиснути на менеджмент, натиснути на акціонерів, для того, щоб просто створити таку ситуацію, коли менеджери і власники компанії опиняться під ризиком кримінальних проваджень, а, до речі, по цій статті передбачено дуже серйозне тюремне ув'язнення на великий строк.
Угу.
І я думаю, що це перший етап, а так як виглядає ситуація класично, а так.
Пане Дмитро. Пане Дмитро, тобто, якщо судячи з того, що ми почули від пана Ігора, судячи з того, що я чую від вас, то якщо резюмувати вже це питання, то можна сказати, що це просто на обличчя пряме рейдерське захоплення, спроба, так?
Так, на мою думку, так, і на мою думку, це перший етап лише. Якби. Я не хочу нікого лякати, а взагалі наступним етапом, як правило, такої протиправної діяльності є те, що коли вже компанія на колінах, репутація в компанії, скажімо так, серед контрагентів, серед підрядників нижче плінтуса, коли менеджери перед кримінальними справами приходять зацікавлені особи, сідають за стіл перемовин і пропонують там чи продати частку там за копійки, чи взагалі подарувати для того, щоб цей пласт весь проблем зняти.
Угу. Так.
Тобто фактично.
Але все ж таки будемо сподіватися, що ситуація саме в цій ситуації, да, події будуть рухатися трошки іншим, позитивнішим напрямком. І тепер, пане Ігоре, питання до вас. Хочеться дізнатися, що вам відомо наразі, на якому етапі знаходиться слідство, про наявність, можливо, вже якихось, я не знаю, ви казали, там у вас забирали дуже багато техніки, про наявність якихось зламаних установ, техніки якоїсь. Який взагалі поточний стан цієї ситуації?
Вот я внимательно слушал эксперта, и, к сожалению, все, что он сказал, это не только прогноз, а это реальные абсолютно уже происходящие события. И то, что я рассказал, это действительно был первый этап и первый обыск, который произошел 6 марта.
Угу.
И вот я хотел как раз показать, во-первых, ухвалу Печерского суда по этому поводу, на основании которой были проведены эти обыски.
Так.
И не далее, как 14 уже апреля появилась ухвала номер 2 по этой же справе, по этому же делу. И представьте себе ситуацию, что, несмотря на то, что обыски были проведены по 10 адресам, изъяты, как я уже сказал, масса и документов, и техники, и личных вещей, и телефоны, и так далее, оказывается, этого всего было недостаточно для того, чтобы за 2 месяца состряпать необходимые доказательства по этому делу.
Так.
И Печерский суд вновь выносит новую ухвалу, которая позволяет опять провести все такие же действия, забрать опять же, и я пришлю потом копии скан этих документов, где прочитать саму ухвалу и то, что там разрешается сделать, удивляются даже сами правоохранительные органы. Они сами говорят, что такие ухвалы раз в 10 лет попадаются им в руки. И то есть можно забрать все и изъять, и при этом, естественно, это уже решение, это нельзя обжаловать, то есть это просто нонсенс.
Угу.
При этом за 2 месяца, как мы уже сказали, не было найдено, получается, необходимых доказательств, решили повторно провести обыски.
Так. Пане Ігоре, як вважаєте, хто за цим стоїть?
Но
Ваша думка, кінцева от мета цього?
вот, а теперь я как раз это и хотел сказать, что самое печальное, что мы очень четко понимаем, что за этим стоит конкретный человек, который, как я уже сказал, заказал эти все события. И мы это понимаем очень четко, точно так же, как эксперт дал этому оценку, мы тоже понимаем, что все происходило именно так. И человек, который за этим всем стоит, это бывший депутат Харьковского городского совета Гринько Александр Иванович. И он действует через своего номинального представителя Киприч Анна, которая является владеет частью нашей компании. И, собственно, он претендует на всю остальную часть компании, заявляя свои претензии через своих адвокатов и требует установить контроль над предприятием через суды, в том числе хозяйственные. И вот я хотел еще сказать, поэтому несколько судов в Харьковской области отказали им в предоставлении таких мер забезпечення, как усунути директора від обов'язків, которые они требовали на основании все тех же своих заяв.
Угу.
Но суды, к счастью, в Харькове разобрались с этой ситуацией. Я вот даже хочу процитировать
Так.
решение одного из наших Судов. Заходи забезпечення позову, які просить вжити позивач, не є адекватними та співрозмірними з предметом позову та можуть привести до зупинення господарської діяльності товариства, що є недопустимим. А відтак заява Кіприч Анни Константиновни про забезпечення позову задоволенню не підлягає. Ну и, соответственно, в задоволенні відмовити.
Угу.
И вот, как я уже говорил, эта ухвала, которая это подтверждает.
Зрозуміло.
Кроме этого, есть еще с аналогичным висновком відмовити в мерах забезпечення. И эти все ухвалы были на прошлой неделе. А вот уже 13 мая мы получаем новый обыск с новыми возможностями изъятия у нас документов. И теперь хотел еще сказать, что как 6.03, обыски, которые первые проходили, вот у нас есть съемки с наших видеокамер, которые установлены на торгово-развлекательном центре. И здесь, ну вот это группа следователей. Но самое интересное здесь человек, который их привез сюда и сопровождает. В дальнейшем он ведет их по всему торговому центру, то есть у нас есть все фотографии, где он сопровождает эту группу исследователей.
Угу.
И это человек, который и сам себя называет представителем Гринько Александра Ивановича. То есть, ну вы понимаете, если представитель Гринько Александра Ивановича встречает группу следователей возле торгового центра, провожает их по помещениям и показывает кабинеты, которые необходимо, собственно, обыскивать, ну, наверное, не вызывает сомнений, что кто-то руководит этим процессом и, соответственно, кто-то заказал этот процесс.
Угу.
То же самое происходило, ну вот еще одна фотография по 6.03, это уже непосредственно рядом с нашим офисом находится.
Угу.
И то же самое было 13 мая, когда вот опять же группа лиц, пришедших для проведения обысков, и здесь мы зафиксировали интересное еще событие.
Зрозуміло, так, бачимо.
Когда проводили обыски в помещениях, то в эти помещения запустили порядка 8 человек, вообще не установленных лиц, которые не представлялись, отказывались давать какие-то пояснения, кто они и откуда. Но среди этих лиц находился человек, который ранее представлялся как адвокат, представляющий интересы Гринько Александра Ивановича.
Угу.
И, конечно, это, ну, нонсенс вообще, как такое может быть?
Пане Ігоре, а що будете робити далі? Що збираєтесь робити далі?
Да, и вот Ну, конечно, что делать дальше?
І дуже, якщо можна, стисло, бо...
Конечно, мы, во-первых, что уже сделали? Мы думали после первого раза, что будет достаточно просто наших каких-то правовых оценок, наших каких-то обращений в следственные органы, в суды, что мы и сделали. Но, как показала практика и как вот сказал эксперт, к сожалению, это был только первый этап. Дальше началось еще хуже, еще больше. И мы понимаем, что на этом никто не останавливаться не собирается, я имею в виду наш оппонент. Поэтому нам тоже необходимо сделать шаги, что мы и вынуждены делать, обращаясь уже в общественную плоскость, вынося эту информацию на обозрение всех, кто может это видеть и дать этому соответствующую оценку.
Угу.
Потому что то, что происходит, ну это просто, я говорю, это невозможно даже квалифицировать нормальными какими-то словами.
Так, погоджуюсь. Пане Дмитро, чи можете ви щось порадити також наостанок, якщо можна дуже коротко, пану Ігорю, що робити в цій ситуації? Конкретні дії?
Звичайно, продовжувати правову роботу однозначно, як мінімум. І правильно абсолютно робите, що справа передається розголосу і публічну площину. Потрібно це продовжувати, потрібно обов'язково звернутися до бізнес-омбудсмена.
Угу.
Ось це насправді, як би там не було, на сьогоднішній день один з ефективних способів захистити бізнес, оскільки на сьогоднішній день ось такі дії, які відбуваються навколо цього підприємства, вони шкодять інвестиційному клімату. Ось, і, звичайно, користуючись нагодою, я звертаюся до міністра внутрішніх справ Авакова, до Антона Геращенка, які декларували про те, що рейдерство подолано. Будь ласка, зверніть на цю увагу на цю ситуацію. Це головне слідче управління, безпосередньо, яке знаходиться у вашому підпорядкуванні.
Угу.
Дайте оцінку цій ситуації і у випадку виявлення ознак службового зловживання прийняти невідкладних заходів, оскільки ця ситуація шкодить репутації не лише окремо взятих посадових осіб, а в цілому репутації нашої держави як інвестиційно привабливої країни.
Так, зрозуміло. Дуже вам дякую, панове, за це інтерв'ю, за те, що ви поділилися цією ситуацією. Пане Дмитро з нами Йовдій був на зв'язку, голова громадської організації «Антирейдерський центр». Пане Дмитро, дуже вам дякую за ваші поради і коментарі. І також з нами на зв'язку був Ігор Сбітнєв, директор і співвласник товариства «Аксіома», власник торгово-розважального центру «Французький бульвар». Пане Ігоре, вам бажаю успіху у вашій боротьбі. І глядачам Так, звісно.
Еще одну минуту, если можно, еще один комментарий, который я не сказал. Я, во-первых, хотел сказать, что мы действительно стремимся к европейским нормам и законам ведения бизнеса. Сам я являюсь долгие годы уже участником офиса Европейской бизнес-ассоциации в Харьковском регионе.
Угу.
11 лет возглавлял этот офис и знаю, что такое нормы ведения бизнеса и как это должно быть. Мы как раз стараемся эти нормы Распространить на всю Украину и на Харьковский регион в частности. И когда мы ведем свою деятельность, я хочу тоже вот подчеркнуть, что мы...
У нас залишається буквально 20 секунд, якщо можна дуже коротко і швидко. Нашого ефірного часу.
Хорошо, я еще буквально одно слово. Управляющая компания, которая занимается коммерческим управлением торгово-развлекательного центра «Французский бульвар», это компания CBRE. Это один из мировых лидеров в управлении коммерческой недвижимости, и их украинское представительство занимается этим управлением.
Угу.
Поэтому мы даже изначально не можем допускать подобные вещи, в которых нас обвиняют, потому что мы всегда стремимся делать бизнес прозрачным и правильным с точки зрения законодательства. Но это мой комментарий. И, конечно, очень хочется, чтобы остановились подобные вещи. И я думаю, это самый лучший способ привлекать инвестиции и поднимать благосостояние нашей страны.
Так, звісно. Дуже вам дякую. Да, і все ж таки хочу сказати, що давайте на цій позитивній ноті про те, що будемо сподіватися, все буде добре, ви надалі будете розвиватися, все так в нас і буде. Дякую вам, а вам, глядачі, залишайтесь надалі з Першим діловим.